Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Правда про брехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенсори російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про блеф та убогість російської пропаганди щодо змін в так званій ядерній доктрині Кремля. Про що мова? 19 листопада 2024 року бунтний диктатор підписав указ про внесення змін у ядерну доктрину Кремля. Якщо коротко. То якщо Україна, яку підтримує Захід, пульне через кордон в бік Росії, навіть з Рогатки, то Росія має жахнути по нам ядерною зброєю. От така собі ультимативна доктрина. Звичайно, що це тема стала номер один в інформаційному просторі, і звичайно, що представники Кремля почали її. Коментувати так званий очільник МЗС Росії Сергій Лавров, який представляв цю недокраїну на саміті ж 20 у Бразилії, відповідаючи на запитання журналістів щодо цієї теми, заявив наступне: То, що атакам з о, сьогодні ночі Брянській області о, використовувався неоднократно, це звісно сигнал о том, що. ну, они хотят эскалацию. И без американцев использовать эти ракеты высокотехнологичные, Путин об этом многократно говорил, невозможно. И он предупреждал о том, как будет меняться наша позиция, если вот эта вот дальнобойность, о которой они сейчас рассуждают, до 300 километров будет одобрена. А по сути дела это не одобрение для того, чтобы Украина использовала дальнобойные ракеты, а это просто объявление, что мы теперь будем бить до 300 километров. И, и я просто не могу подтвердить, потому что все пишут, как о деле решенном, даже Барель сказал, что это уже официально, а европейцы, дескать, обсуждали, но решили, что каждый будет сам за себя принимать, принимать решение разрешать ли свои. Ворожені дальнобойни использовать пользують українців, розрішать свои свої дальнобойне использовать украинцам или українцям, Так почекайте, товаришу Лавров. Ви ж уже підписали ядерну доктрину, вірні зміни до неї, то ви ж, напевно, вже зрозуміли, що це рішення дано. Чи ви тільки підписували ці зміни заради американців, а заради європейців і підпишете якісь інші зміни? Питання: я не буду на цю тему гадати. У нас сьогодні. Основы ядерной доктрины официально опубликованы. Там все подтверждено уже теперь законодательно закреплено то, что президент месяц с небольшим озвучивал на, публично. И я надеюсь, что там будут эту, эту доктрину читать, и не так, как они читают Устав ООН, Усматрює там только то, що їм потрібно, а доктрину во всієї повноті і взаємосв'язаності. І тут постає питання: то для чого була прийнята ця доктрина і її зміни? Для того, щоб її почитали, або для того, щоб Захід ну злякався і сказав, ой, ой, ми тепер не будемо давати дозвіл. Ми його відкликаємо. І хай Україна вже не стріляє, але в якійсь незрозумілій логіці Кремля спершу Захід має почитати. Цю доктрину вивчити, там, напевно, якісь створити дискусії та обговорення. На це пройде місяці, і потім вже прийняти рішення, що да, не будемо давати дозвіл Україні. Відкличемо цей дозвіл. А цей час, поки ми будемо говорити, Україна хай собі пуляє, бо по Росії далекобійною зброєю нашою там всяким атакам матакамсами. Ну от а ми тут поки що повирішимо, бо нам вже дали час. На ізучені і чтені да? дуже дивна позиція. І вона нагадує знаєте, таку собі прислів'я, що крок вперед, два назад. І наступні слова Лаврова це підтверджують. Він заявив, що что що ядерне это прежде всего средство для сдерживания і предотвращения ядерної війни, підкреслив голова Мід РФ. То чекайте, що ви говорите, що ви вже готові жахнути. По Україні ядерною зброєю, навіть якщо там український комар чихне через кордон Росії. А тут ви говорите, що ні, ми за ядерне здержування, ми проти ядерної війни. То як розцінювати ваші такі агресивні кроки? Дуже цікаво було відслідкувати тенденцію того, як в інформаційному просторі Росії і особливо в їх платформах, які віщають на Європу і інші західні країни? Ця тема коментувалася. І от ми знайшли цікаві такі публікації, які з'явилися на Russia Today, різних експертів, які говорять наступне. Разрешение бить дальнобойным оружием глубь РФ незначительно повлияет на ситуацию на фронте. Россия вывела главные военные объекты из радиуса поражения такими ракетами. Російська амія продовжить наступати, у нього достаточно ресурсів, достатні запаси і боєприпасів, і вооружень, щоб зберегти ініціативу в своїх руках. Тобто рішення про удари далекобільною зброєю і взагалі самі удари, це так собі ні про що, да це так, як колись сказав Путін, коли нам почали поставляти е, Хаймерси там Абрамсі, Він говорить, та ми їх будемо тут лускати як горішки. То чого треба було городити той город з указу і док... і зміни доктрин, якщо ви тут заявляєте, що м, ці удари, ці м, ракети, ці там атакамси, ну ми знову будемо лускати як горішки. То можна було про це так сказати: да? вийти Путіну на публіку і заявити, що там ніякого ми там доктрини міняти не будемо, бо ми ці м, м, далекобійні атакамси будемо лускати як раніше Петріоти, Хаймерси і всю іншу західну зброю. Для нас Це ні про що. Дивна позиція, чи не так? І як тут не згадати, знаєте, таку казуїстичну і трошки абракадабську заяву ще одної пропагандистки кремлівської Маргети Симоніан, яка дуже чітко характеризує ту позицію, в якій зараз опинився Кремль, прийнявши ці зміни до ядерної доктрини, і отаким от чином коментуючи їх. Вона колись сказала наступне: якщо ми не дадим задню, вони можуть дати задню. а от якщо ми її дадим, вони її не дадуть. І тут питання: хто ж тепер дав задню? Здається, що пан Лавров і компанія, яку очолює хто бункерний диктатор. Тож, друзі. Якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Канал Правда про брехню.